У минулому відео я сказав, що ми знайдемо гарний плюс, тож полетіли шукати. З індикаторів лише смуги Болінджера. А стратегія працює лише для O T S котирувань, тому я виставляю собі ось тут O T S і буду швиденько шукати наступну ситуацію. Щоб додати собі таке розширення, просто напиши мені в особисті «Хочу розширення». Чат зі мною за ось цим посиланням у профілі YouTube. А от Ч Х F може сформуватися ситуація, але треба трішечки нижче провалитися. От зараз супер, бачимо, що ціна торкається обидва Болінджери, тож готую собі час експірації одна хвилинка. І по закриттю цієї свічки натискаю кнопочку «Купити». Натиснув. Відповідно, якщо зараз формується зелена свічка, я заберу плюс, а саме триста вісімдесят чотири долари. П'ятихвилинний таймфрейм, і бачимо, що ми зняли повноцінно усі раніше сформовані мінімуми. Як ось цей, як ось цей, так і ось цей. Повертаюсь на хвилинний таймфрейм, і тут вже можна дивитися детальніше, що відбувається в самій ситуації. Ось тут. Бачимо, що ціна торкається обидвох болінджерів, ми повноцінно зняли усі рівні. Я очікую формування зеленої свічки, щоб забрати ще один плюс. За цією стратегією ми вже понад три місяці збираємо разом з вами плюси, і зараз не виняток, я маю забирати також ще один плюсик. Нуль, забираю мінус. Не покажу я вам сьогодні, як забрати плюси за цією стратегією. Вибачай. Ну а щоб не пропустити наступний прямий ефір, просто підпишись. А тут був плюс просто з одним перекриттям.